Вітаю, друзі! Сьогодні буде цікава розповідь про радянську торгівлю, а точніше одну з її складових – підпільного ринку, який був дуже розвинений в пізньому Радянському Союзі. Мова піде про фарцівників. Тема насправді дуже цікава, оскільки добре показує справжній стан речей в Радянському Союзі та реальне ставлення цієї держави до підприємництва та потреб простих громадян. Хто ж такі фарцівники? В Радянському Союзі так називали продавців різних товарів західного виробництва, які потрапляли до фарцівників різними каналами. Продавали головним чином взуття та одяг, але також були дуже популярними оригінальні платівки із записами західних ансамблів, сигарети, сувеніри, прикраси, жувальна гумка і навіть просто пакети з логотипами. Мається на увазі поліетиленові пакети, особливо цінувався пакет Мальборо. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Саме слово «фарцівник» – «фарцовщик» імовірніше всього походить від одеського жаргонного слова «форець», тобто людина, що багато говорить, дешево купляє та продає втридорога. Тож як і чому з'явилися фарцівники? Для початку кілька слів про соціально-економічну ситуацію в Радянському Союзі у п'ятдесяті-вісімдесяті роки. Епоха фарцівників розпочалася приблизно з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року після проведення у Москві фестивалю молоді та студентів. І тривала понад тридцять років, практично до останніх днів існування Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Чому взагалі з'явилися фарцівники? Ес ер ес ер практично не вів торгівлі товарами широкого споживання із західними країнами, тільки продавав туди нафту та інші корисні копалини. Внаслідок чого радянські громадяни були позбавлені можливості купити товари виробництва світових брендів. Це стосувалося практично всього, від жувальної гумки до автомобілів. Ну, звичайно, працівники ка пе ер ес могли собі це дозволити. Аналогічні товари, вироблені в самому Радянському Союзі, якщо вони взагалі були, не відрізнялися витонченістю та за всіма статтями програвали західній продукції. При цьому в Союзі було чимало людей, які хотіли одягатися модно та стильно. Та вільну нішу ринку зайняли фарцовщики.
Торгівля, правда, обмежено, дуже велася з країнами так званого соціалістичного табору, тими, що Радянський Союз під час Другої світової війни визволив від нацистського окупаційного режиму і встановив там свій окупаційний соціалістичний режим аж до кінця вісімдесятих. Це Польща, Німецька Демократична Республіка, Чехословаччина, Угорщина, Румунія, Болгарія. Якщо хтось діставав югославські туфлі, то йшов вулицею так, піднімаючи ноги до вух, щоб усі бачили ці туфлі. Жуйки Дональд Дак, Турбо, значки Рембо, наклейки Мальборо. Та що я розказую, більшість з вас це все пам'ятає. А що ще було популярно з фарци? Напишіть в коментарі. Фарцівники різними шляхами здобували товари західного виробництва, після чого продавали їх радянським громадянам. Практично у всіх фарцівників було своє коло покупців, що складалося зі стиляг та хіпі. Ну або просто з тих людей, що хотіли собі купити щось модне та цікаве. Як фарцівники діставали товари? Тут могли бути різні джерела. По-перше, це готельна та навкологотельна фарцовка, а також фарцовка гідів. Як неважко здогадатися з назв, у купівлі чи обміні речей у іноземців були щільно задіяні готельні співробітники та гіди. По-друге, це фарцовка шоферів-далекобійників і фарцовка моряків торгівельного флоту. Перший тип фарцовки був розвинений у великих містах, на кшталт Москви, Ленінграда чи Києва, а другий у прикордонних і морських, наприклад, у Владивостоці чи Одесі. Які товари були популярні у фарцівників та що вони давали іноземцям натомість? Винятковою популярністю користувалися фірмові джинси, фірмові туфлі, особливо на манній каші, або на підборах, кросівки Adidas або Nike. Будь-яка інша фірмова чи інший фірмовий одяг, прикраси, платівки з музикою, жувальна гумка. Натомість фарцівники давали іноземцям червону та чорну ікру, всякі сувеніри, розписні тарілки з хохломою, матрьошки, ювілейні рублі, а також радянську горілку та коньяк. Ще в іноземців великою популярністю користувалися значки з радянською чи олімпійською символікою. У пізньому совку серед торгівельної фарци російського Примор'я була також популярна різна японсько-корейська аудіотехніка, яку моряки масово вимінювали в портових містах на зазначені вище радянські товари. А ще частину західної продукції везли з собою. Ось ті, що поверталися з Афганістану, з війни з Афганістану. Там дефіцит для подальшого перепродажу в Союзі купували на ринках, дуканах або просто везли відбите на караванах постачання у моджахедів.
Ризики фарцування. Усі тоді знали прикуп і розуміли, чим ризикують. Якщо ти був фарцівником, тобто прасував чи бомбив, то міг опинитися у міліції. Тебе міг затримати ка де бе, ти міг опинитись у спеціальному ізольованому приміщенні, які були облаштовані у всіх готелях для інтуристів. Все навколо тебе перетворювалося на вуха та очі. Все було проти тебе. Гебісти в цивільному, чергові взводи міліції, навіть швейцари, і ті шукали тебе в натовпі. Чорт забирай. Та якби ти став великим фарцівником і спекулянтом, тебе і розстріляти могли, як Яна Рокотова. Рокотов на прізвисько Косой та його друзі у тисяча дев'ятсот шістдесяті створили таку велику мережу скуповування валюти та речей у іноземців, що при затриманні в них вилучили півтора мільйони доларів готівкою та золотом. Це щось близько нинішніх десяти мільйонів доларів, зароблених в Україні, в якій не лише мільйонерів бути не могло, а й сам обмін валюти карався в'язницею, власне, до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Косого, Червончика і Дім Дімича розстріляли за жорстоким наполяганням Хрущова для науки іншим. Але всі ці люди, які займалися фарцою, знали і все одно грали в цю гру. Щодо сленгу фарцівників. У фарцівників існував власний цікавий сленг, який частково народився в довоєнній Одесі з розвиненою приморською торгівлею та контрабандою. А потім також частково перейшов у сленг братків із дев'яностих. Наприклад, назви купюр капуста та гріни пішли саме від фарцівників. Ще з цікавих слів шузи, взуття, лопатник пішло від ленінградських фарцівників, які часто спілкувалися з фінаві, з фінами. Ломпако по-фінськи гаманець, фірма, предмети фарцівки, самострок, підробка під фірму. Був і певний кодекс честі, впарити саморядок або зробити надто велику націнку для постійного клієнта вважалося неетичним, але такі речі цілком допускалися з випадковими покупцями. І як же ж боротьба відбувалася держави з фарцівниками? Торгівля, підприємництво, бізнес та будь-які інші ділові ініціативи були в Радянському Союзі монополізовані державою. Люди були позбавлені права займатися чимось по своєму вибору, а приватна ініціатива каралася, не стали винятком і фарцівники. Радянська пропаганда намагалася всіляко очорнити фарцівників у стилі «Сьогодні ти граєш джаз, а завтра батьківщину продаши».
Чому так сталося? З перших днів свого існування радянська влада скасувала приватну власність і почала формувати клас жебраків та залежних радянських людей, усі бажання та потреби яких мали контролюватись державою. Поза державною системою ви не мали мати коштів для існування. За задумом авторів, у результаті мав вийти якийсь радянський народ, який тільки й зайнятий тим, що думає про будівництво комунізму. А на наступний і насущний побут повинен був начхати. Насправді ж радянським людям доводилося вирішувати ті самі питання, що й людям у капіталістичних країнах, просто зробити це було набагато складніше. Так з'явилися такі специфічно радянські речі, як дефіцит, продаж з-під прилавка, продаж з-під поли, продаж для своїх і по блату, а також фарцовка. Спійманим фарцівникам давали тюремні терміни за спекуляцію. Слово то яке спекуляція. Що, втім, не сильно зупиняло сам процес фарцівки. Просто ризики закладали в кінцеву ціну товару, збільшуючи її для кінцевого споживача. Наприкінці вісімдесятих років, в останні роки існування Радянського Союзу, в С Р С Р люди отримали можливість виїжджати за кордон у шоп-тури, і фарцовка почала сходити на нівець. Ті ж речі, що продавали фарцівники, стали масово з'являтися на речових ринках і в кооперативних магазинах. А після дев'яносто першого року фарцовка зникла зовсім, тому що кордони відкрилися і людям дозволилося займатися торгівлею. Ось, ну, власне, як бачите, ще одне породження совка – це фарцовка, коли люди крутилися, підприємливі і веселі.